Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Кременчуцькі волонтери потрапили під обстріл у зоні АТО. У пологовому будинку презентували апарат фототерапії, придбаний за благодійні кошти. І кременчуцькі рибалки масово вирушили на кригу. Про це та інше дізнавайтеся сьогодні з кременчуцьких новин. Залишайтеся з нами. Минулої п'ятниці черговий гуманітарний вантаж відправила у зону АТО громадська організація «Надійний щит України». Того ж дня у волонтерів було професійне свято, втім нам вони зізналися, святкувати ніколи. В країні війна і необхідно допомагати військовим на передовій та родинам біженців. Адже допомога не знає понять вихідний та святковий день. Вчора волонтери повернулися до Кременчука. Олександра Дебененко їх і проводжала, і зустрічала.
Від самого ранку в приміщенні громадської організації людно. Всі, хто знає, що сьогодні чергова відправка допомоги для АТО, намагаються встигнути передати вантаж для військових.
Ну, тот на 10 рублей принес, тот на 1000. Ну, и спасибо, все идет на армию, все, спасибо нашим ребятам.
Да, это так, знаете, как кто помогает? Ну, вот, кто услышал, тот и помогает.
Да.
Вчера мы беседовали с Ольгой Олеговной, она услышала, Регина позвонила, нам не хватает, там 1000 гривен не хватает на транспорт, завтра надо выезжать. Я ее не просил, она сама сказала: давайте я дам. Ну, кстати, пользуясь случаем, да, она первый раз, ну вот, тогда вам. <laughs> Да.
Спасибо, спасибо, спасибо.
Вода, продукти харчування, засоби обігріву, запчастини, гріють солдатську душу і дитячі малюнки. А ще військові дуже цінують листи з мирної землі. Тож, якщо передаєте щось в зону АТО, напишіть кілька рядків солдату і вкладіть у пакунок.
Безусловно, теплые вещи, консервы, продукты питания.
Вот до сих пор актуальна вода, также средства обогрева, то есть буржуйки, дрова, вот, продукты питания, средства такие как сейчас лук, чеснок, это очень важно.
Хочу передать там большое там спасибо людям, тем, кто помогает на том же самом Маркетопте. То, что кто помогает, допустим, вот вчера женщина нам помогла, там дала 1000 гривен на масхалаты белые, Валентина. Большое всем спасибо, кто помогает.
Вчора кременчуцькі волонтери вже повернулися із зони АТО. Хлопці розповідають, військові на передовій характеризують ситуацію так. Погода мінлива, місцями гради, мінометні.
Проведали 42-й батальон территориальной обороны и подразделение, полтавское подразделение, роту милиции Полтава. Хлопцы, как и прежде, нуждаются сигареты, консервы, сладости, такое дело, чаи, все остальное. Вот. Теплая обувь нужна по-прежнему. Экипировка армейская почти вся, потому что практически, ну, очень мало на ком экипировка.
Это не зона АТО, это зона войны.
Потому что обстрелы там идут с интервалом 15-30 минут. Ну, когда ты туда приезжаешь, видишь эти радостные лица бойцов, они нас встречали с улыбками. Вот, ну, как будто бы вот это, ну, наверное, так, наверное, их должны встречать вот родные, когда они возвратятся. Действительно, там нету людей случайных, там реальные патриоты.
Якщо маєте бажання допомогти військовим, звертайтеся у громадську організацію «Надійний щит України».
Всю помощь и милости просим к нам и доставим не в этот день, но дня 2-3, и эта помощь будет уже на передовой у наших ребят в окопах, непосредственно там, где наши ребята воюют.
Особливо радіють військові сувенірам від дітей і листам з мирної землі.
Помощь.
Мы были вот в батальоне Полтава, у них в одной из комнат целая стена, вот как бы расклеены эти все письма с рисунками детей.
Українську армію активно підтримують навіть ті, хто не має фінансової можливості. Днями до громадської приймальні народного депутата Юрія Шаповалова звернулася пенсіонерка і передала солдатам гуманітарну допомогу. Чим керувалася жінка, дізнайтеся із нашого сюжету.
Як не допомогти солдатам, коли у самої два сина, ділиться переживаннями Зінаїда Іванівна. Кременчужанка кожен день дивиться новини і розуміє, без волонтерської підтримки нашим захисникам не обійтися. Тому й вирішила передати військовослужбовцям теплі речі та консервацію.
Ми ж хочемо миру, щоб був мир. Жалко ж дітей, холодно. А єсть, чого ж його не дати дітям, щоб вони в теплі були, в добрі, і було, що їм укритися, поспати, пооддихнути. Я ж телевізор дивлюся, ж бачу, в яких условіях, де дітвора живе. Мені жалко їх.
Зібравши одяг, ковдри та харчі, Зінаїда Іванівна звернулася до народного депутата Юрія Шаповалова.
Знаю, що Юрій Анатолійович Шаповалов займається цим, і чую, що вони везуть туди ж машини грузять і везуть туди, що він займається. І от і я вирішила.
Гуманітарну допомогу вже скоро отримають наші земляки, які беруть участь в антитерористичній операції. Жінка сподівається, що вояків зігріють не лише теплі речі, але і її молитви.
Тепленьке, хтось надіне, буде тепленько, їм же ж як подивишся, що холодно ж і все ж.
Да, ну да.
Жалко ж, діти ж. У мене теж ж два сини, я ж розумію, що воно таке.
Мы ближайший груз, который будем передавать в зону АТО, обязательно передадим это ребятам, и оно обязательно им пригодится. Я надеюсь, что ну, и вашим примером будут все пользоваться, чтобы как бы Давать нашим ребятам то теплое и то, что им сейчас сегодня необходимо.
Звісно.
Будем надеяться, что мы победим и все будет хорошо.
І я надіюся.
Пробіг з вірою у серце – саме ця благодійна акція наприкінці вересня об'єднала кременчужан і перетворила їх на дружню команду у боротьбі за здоров'я дітей. Сьогодні наші кореспонденти побачили на власні очі, на що витратили зібрані кошти. Подробиці далі у сюжеті.
Благодійна акція «Пробіг з вірою у серці» проходила у Кременчуці вже вчетверте. І сьогодні громадськості був продемонстрований також четвертий апарат для дітей з вадами серця. Це високотехнологічна лампа фототерапії для новонароджених. За словами завідуючої відділення виходжування немовлят Ірини Лоренець, цей пристрій дозволяє скоротити переливання крові та плазми від 7 до 2 випадків. Лампа допомагає майже при всіх хворобах серця у немовлят і є досить безпечною.
Это лампа на все времена, что она не требует ремонта, замены, учета времени. Это надежная аппаратура.
И главное, надо сказать большое спасибо Данону, потому что он инициатор всего, естественно.
Да, я уже сказала, что без компании «Данон» это было бы просто нереально.
Внесок компанії «Данон» як організатора і благодійника важко переоцінити, каже головний лікар Кременчуцького пологового будинку Ярослав Прокопчук. Та наголошує, що вже чекає наступного пробігу. 2000 кременчужан – саме така кількість людей вийшла на пробіг цієї осені і тим самим допомогла у придбанні апарату фототерапії. Бігли від малого до великого, від школярів до очільників міста.
То огромная благодарность прежде всего кременчужанам, всем тем, кто принял участие в пробеге, кто вышел в этот день, пробежал, финансово поддержал в меру своих возможностей эту инициативу. Несмотря на то, что год 2014 довольно сложный, то есть вы знаете, какие события происходят в стране, результат акции, он превзошел наши ожидания скромные. Мы думали, что сумма будет меньше, чем в прошлом году, но тем не менее мы видим, что кременчужане откликнулись, поддержали, помогли, и сумма сопоставима с суммой, собранной в 2013 году.
Як результат, спільними зусиллями учасники, партнери і організатори зібрали близько 73 тисяч гривень. І це вагомий внесок у медичну галузь міста, а найголовніше – у здоров'я кременчуцьких дітей.
Самая высокая оценка – это здоровье и жизни маленьких кременчужан, которые благодаря этому оборудованию растут. Уже, наверное, первые, которые лечились, им уже 4 годика. Я думаю, что скоро они будут бежать в пробеге, зная, что в том числе они могут помочь своим младшим братикам и сестричкам.
Кременчуцькі правоохоронці нарешті затримали молодиків, які протягом останніх 3 місяців буквально тероризували місто. За цими кременчужанами до 20 крадіжок із магазинів, аптек та торговельних кіосків. Сьогодні у міському відділі міліції журналістам розповіли деталі цієї кримінальної справи. Більше знає Тетяна Андрієва.
Після затримання молодиків правоохоронцям стало зрозуміло, як утворилося злочинне угрупування. Двоє кременчужан 22 та 23 років разом відбували покарання за скоєння крадіжок. По завершенню ув'язнення повернулися до Кременчука.
Винайняли квартиру на Молодіжному, де в основному і здійснювали свої крадіжки. Діяли злодії зухвало і швидко. На крадіжку витрачали в середньому від 2 до 3 хвилин. Останню крадіжку скоїли взагалі за одну хвилину. Юнаків навіть не зупиняла наявність сигналізації в магазині чи те, що об'єкт знаходиться під охороною.
Подходя к дверям, они надевали шарфики в область лица и носа. Один расшатывал двери, срывал замок, потом забегая, и то, что попадается им на глаза.
Перелік товарів, які злочинці винесли із магазинів та аптек, дуже різноманітний. Тут куртки і шапки, взуття, продукти харчування, різні лікарські препарати, побутова хімія, засоби особистої гігієни і навіть дитяче харчування. Викрадене збували на ринках Кременчука. У правоохоронців є суттєва підозра, що молодики менш ніж за 3 місяці скоїли більше 20 крадіжок.
Пока уже у нас доказывается 16 случаев их деятельности. По большинству из них у нас уже изъяты вещественные доказательства.
За попередніми підрахунками, злодії завдали збитків на 10 тисяч гривень, але ця сума ще не остаточна. В подальшому у молодиків є всі шанси знову сісти за грати. Строк за даний вид злочину чималий – до 6 років.
Під час брифінгу у міліції місцеві журналісти поцікавились подробицями справи, у якій фігурує місцевий майданівець Леонід Харченко. Нагадаю, близько 2 місяців тому на Ізюмському блокпості у волонтерській автівці, в якій активіст повертався із зони АТО, правоохоронці знайшли бойові гранати. Подробиці далі.
Результаты наших коллег контролировать, находящихся в соседней области, мы не будем. Просто мы в СМИ это мы не регистрировали. А заявление от тех или иных, на кого указывали, или интернет-издания, или наши газеты, у нас опровержений тоже не было.
Офіційні дані про перебіг розслідування поки що не надають ні ізюмські, ні харківські правоохоронці, тож про подробиці справи знаємо лише зі слів очевидців та учасників подій. Нагадаю, вперше про інцидент ми дізналися від волонтерки Ірини Митрофанової. Жінка була обурена, що після того, як в автівці місцевих майданівців правоохоронці знайшли бойові гранати, довіра до кременчуцьких волонтерів з інших громадських організацій значно похитнулася. Факт, що гранати були, підтвердили нам і на Ізюмському блокпості. А сам фігурант справи Леонід Харченко двічі коментував цей інцидент в ефірі телеканалу «Візит». Спочатку звинуватив солдатів.
Один солдат із Кременчука і один із Харкова попросилися їх підвезти додому, так як у нас були тим більше вільні місця, то як можна солдатам відмовити, ми їх взяли з собою, вони з собою були власні речі. Доїхали ми до Ізюмського блокпоста, там була перевірка, і під час перевірки машини дійсно У цих солдатів понаходили гранати.
А це вже інша версія подій від Леоніда Харченка, яка з'явилася після того, як місцеві ЗМІ, що не мають відношення до медіахолдингу «Візит», почали розкручувати цю справу.
У Ізюмі нас перестріли, ну, ми знали, там завжди перестрічають, там завжди перевіряють машину. Нас попросили вийти всіх з машини, покинути машину, почали обшук машини. Я знаходився спереду, біля кабіни водія. Потім хтось підбіг ззаду, почав кричати, що там знайшли гранати у нас у машині. Я ще так подивився на них, на цих міліціонерів, кажу, а звідки вони там взагалі могли взяти ці гранати? Він: ти що, не бачиш? Я кажу, звідки я бачу? Ми що, бачили, що ви там робили? Ви самі в машині знаходилися. Ну, підскочили четверо міліціонерів, повалили мене на землю, почали бити ногами там, сильно дуже побили. Виявляється, що на цьому блокпості є троє кременчуцьких міліціонерів. І тоді, коли вони нас зустріли, там один з міліціонерів підійшов і каже: ти там Кременчуге жить не даєш, ти там мешаешь всем нормально жить, мы тебя сейчас заразу выведем туда, расстреляем возле канавы, чтобы никто не знал, где ты, что и что с тобой, и где ты поделся.
А от військові з ізюмського блокпоста зовсім протилежної думки про поведінку кременчуцьких майданівців.
То есть вели себя не совсем адекватно, можно сказать, вызывающе. На основании волонтерских документов они пытались избежать досмотра автомобиля, то есть считая то, что являются волонтерами определенных организаций, то есть имеют право беспрепятственно, беспроверочно проезжать вышеуказанный блок.
Поживемо, побачимо, можливо, пан Харченко запропонує ще кілька версій, як усе було тієї ночі. Поки що ж чекаємо на офіційну інформацію від правоохоронців, а Кременчуцькі новини обіцяють першими інформувати своїх глядачів.
Кременчуцькі рибалки масово вирушили на кригу. Рятувальники ж традиційно наголошують на правилах безпеки. Наша Іванка Підстрела ціною промочених чобіт випробувала міцність дніпровської криги.
Людині, яка не полюбляє рибалити, важко зрозуміти, що саме штовхає рибалок на лід взимку. Тим паче, як можна виходити на тонкий лід і наражати своє життя на небезпеку. Кременчуцькі рибалки вже вирушили на кригу, що утворилася після перших морозів. Рятувальники розповіли нам, якої товщини лід є безпечним для риболовлі.
Безопасная толщина льда, если по расчетам, это составляет где-то 7 сантиметров. Она способна выдержать одного человека среднего веса. И на этой толщине льда можно свободно рыбачить. Но, учитывая, на такие места есть, кроме толщины льда и покрытых, есть еще подводное течение, которое может уменьшить. Есть водоросли, Камыш растет, там эти места безопасны.
Ми не стали ризикувати і спускатися на лід біля водолазно-рятувальної станції, тому що картина здавалася досить небезпечною. А от ситуація поблизу старої морської школи виглядала трохи краще. Нас запевнили, що товщина льоду є безпечною, приблизно 12-15 сантиметрів, тому ми все ж таки вирішили ризикнути та спуститися на лід до кременчуцьких рибалок і спитати в них, чи не страшно їм за такої погоди виходити на лід.
Вот вы вышли на лед, и я точно так вышел, и нормально себя чувствую.
Проте рибалка все ж таки запевнив нас, якщо така погода протримається до вихідних, він краще залишиться вдома і не ризикуватиме.
Не, ну то рыба, рыба, она ж неохота помирать, когда тебя не поняли.
А ще рибалка похвалився сьогоднішнім уловом.
Ну, та нормально.
З нами поділилися також і секретами безпечної зимової риболовлі.
Я смотрю, когда много людей, значит, можно выходить.
Треба ж дивитися на льот. Льот хороший, ще нема що страшного.
Але знайшлись і такі, хто запевнив, в таку погоду риболовля не коштує витрачених на неї зусиль.
Сейчас только тут ловится, что грипп, насморк, воспаление легких. Она буде ловиться весной, где-то в конце февраля. А сейчас вот такая рыбалка.
У Міжнародний день людей з обмеженими фізичними можливостями Кременчуцький міні-футбольний клуб «Лукас» вже традиційно зіграв товариський футбольний матч зі збірною «Інваспорту» і Спешіал Олімпікс Кременчук. Поєдинок відбувся у спорткомплексі «Політехніки», подарував глядачам і самим футболістам масу позитивних емоцій. А у Кременчуцькій загальноосвітній школі-інтернаті для дітей з вадами розумового розвитку підбили підсумки внутрішньої спартакіади, присвячені Міжнародному дню людей з обмеженими фізичними можливостями.
Дружба між МФК «Лукас» та й самим підприємством і спортсменами Special Olympics Кременчук має давні традиції. І проявляється вона не тільки у товариських футбольних поєдинках, а й у всебічній підтримці спортсменів з обмеженими фізичними можливостями.
Хочу в первую очередь выразить благодарность Валентину Цвелых, Василию Криворучко и всему руководству компании «Лукас», трудовому коллективу и спортивному коллективу команды, потому что они не только в день людей с ограниченными возможностями помогают нам, они нам помогают ездить на соревнования, помогают в тренировочном процессе. Каждый день, когда мы к ним обращаемся, мы ни разу не слышали никакого слова «нет». И надеюсь, наше сотрудничество будет плодотворным.
До речі, цього року за підтримки міської федерації футболу, підприємства «Лукас» та хокейного клубу «Кременчук» спортсмени Special Olympic брали участь у чемпіонаті України зі спеціальної олімпіади. Наші земляки посіли друге місце у найсильнішій групі, таким чином продемонструвавши свою якісну підготовку. Ну а товариський поєдинок, як водиться, закінчився бойовою нічиєю. Звичайно, лукасівці не перенапружувалися, але й пішки по майданчику теж не ходили. Голів і швидких яскравих атак у виконанні обох команд вистачало. Уболівальники точно не сумували. У перерві ж матчу всі охоче брали участь у конкурсах, а переможці отримали солодкі призи. Всім було весело.
Мы стараемся из года в год Поддерживать таких ребят. А по настрою ребят, ну, все шли с улыбками, с праздником. Мы сегодня утром провели тренировку специально вечером, чтобы игра утром потренировались хорошо. Ну, ребята идут с настроением. Всегда ездим и в детский дом, поддерживаем этих ребят. Ну, то есть хотелось бы, чтобы больше было таких мероприятий по городу нашим, чтобы как можно больше людей откликнулись и помогали, потому что, я думаю, эти дети, как никто другой, нуждаются в нашей помощи.
А у Кременчуцькій загальноосвітній школі-інтернаті для дітей з вадами розумового розвитку упродовж тижня відбувалися змагання внутрішньої спартакіади. Учні, а майже всі діти закладу брали участь у спартакіаді, змагалися у кількох видах спорту: настільному тенісі, армреслінгу, шахах та шашках, волейболі та баскетболі. На закриття турніру до дітей завітали професійні баскетболісти, команда Кременчуцького педагогічного училища.
Ви можете самі по обличчям дітей побачити, наскільки їм цікаво грати з великими дорослими спортсменами, так як заклад є закритого типу, тобто тут немає посторонніх людей, то для них дуже важливо, щоб до них постійно хтось приходив і приймав в їх заходах участь.
Баскетболісти педучилища провели з дітьми школи спільне тренування, а потім зіграли товариський поєдинок. Причому частину матчу грали змішаними командами. Уболівальники підтримували і гостей, і господарів. Оплесками зустрічали кожен влучний кидок. У підсумку 36-36. Ось так, як бачите, я в порядку. Попри те, все одно мене до команди не запросили. Хоча це не головне. Головне, що цей поєдинок сподобався і глядачам, і хлопцям, які грали.
І далі прогноз погоди. Завтра у Кременчуці хмарно, можливі невеликі опади, туман, на дорогах ожеледиця. Температура повітря упродовж доби коливатиметься від мінус 3 градусів вночі до плюс 3 вдень. Таку інформацію нам надали у Полтавському гідрометеоцентрі. Дивіться нас на каналі Кременчуцьких новин в Ютубі. Телефонуйте на номер 78 08 18. Завтра на вас чекає нова порція свіжих новин. До зустрічі в ефірі. Щасти!